Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсії, про основний розмір пенсії. Що таке основний розмір пенсії, які є надбавки та доплати до вашої пенсійної виплати. Дивіться, я хочу нагадати про те, що є три основні складові. Ми з вами розбирали це питання в попередніх відео, які прямо впливають на призначення вам пенсійної виплати, на її розмір. Це ваш стаж, ваша заробітна плата та показник середньої заробітної плати по Україні за 3 роки, який передує зверненню за призначенням пенсії. Це три основні показники, які наразі впливають на розмір і призначення вам пенсійної виплати. Вони взаємопов'язані між собою і дуже важливі, тому що якщо у вас немає стажу, ви не зможете вийти на пенсію, навіть якщо ви там отримували дуже велику заробітну плату. Якщо ви отримували, тому всі ці три показники мають бути в балансі. У вас має бути необхідна кількість стажу для виходу на пенсію. Стосовно заробітків, тут дуже просто. Чим вищі заробітки у вас, тим більший розмір пенсійної виплати у вас буде в майбутньому. Стосовно того, які ж доплати і надбавки у нас передбачені чинним законодавством України. Їх взагалі є багато, але річ у тім, що досить протягом довгого часу, протягом довгого періоду ці надбавки вони не переглядаються, не індексуються. Відповідно, їхній розмір він є невідчутним на розмір вашої пенсійної виплати. Отже, почнемо з того, з доплати до пенсії від міжнародних організацій. Досить довгий період часу отримували доплати до пенсії ті громадяни, які проживали на території активних бойових дій, на прифронтових територіях. Зараз так само ви можете чути періодично, пенсіонери вони входять до вразливої категорії населення від тієї чи іншої міжнародної організації про доплати. Ви можете самостійно зайти або на сайт міжнародної організації, або заповнити, якщо це необхідно, заявку, або зателефонувати на гарячу лінію міжнародної організації і запитати, чи за вашими критеріями, тими, які є у вас, так, за вашими критеріями, чи передбачена від тієї чи іншої міжнародної організації доплата. Це що стосується доплат від, знову ж таки, від міжнародних організацій. Вчора ми з вами говорили про ті категорії, <clears throat> вибачте, будь ласка, громадян, так, які проживали на території радіаційного забруднення ЧАЕС, так, або на території добровільного відселення, про те, що такі непрацюючі пенсіонери мають право на доплату 2361 гривню. Ще в мене є відео про доплати, якщо ви перебуваєте у гірській місцевості, проживаєте, працюєте, ви не менше півроку, ви маєте право отримати 20% доплати надбавки до вашої пенсії. Далі, дивіться, ще в нас передбачені є доплати за донорство, якщо ви є почесним донором. Хочу нагадати, що якщо ви маєте певну привілегію, певний статус, відповідно, цей статус у вас підтверджується документами. Якщо донорство – це почесний донор. Якщо ви учасник бойових дій, то ви маєте посвідчення учасника бойових дій. Якщо ви потерпіли, наприклад, від Чорнобиля, так, від ЧАЕС, відповідно, ви маєте документи. Ви з цими документами обов'язково звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України, тому що вони не можуть знати, є ви донором чи немає. Самостійно ви, наприклад, проживаєте, у нас є така теж доплата до пенсії, чи в колі родини, і тоді тільки вони зможуть вам призначити той чи інший вид доплати. Окремо у нас передбачені доплати до пенсії пенсіонерам, які досягли 65 років і які не працюють. Вони також мають право, по-перше, розмір їхньої мінімальної пенсії має бути не менший, ніж 40%, так, мінімальної заробітної плати. Отже, дивіться, станом на сьогоднішній день для непрацюючих пенсіонерів, які в 65, розмір їхньої пенсійної виплати становить 3758 гривень. Також у нас передбачені раз на рік виплати до Дня Незалежності. Теж Кабінет міністрів України розробляє постанову, де визначають категорії громадян, які можуть отримати виплати. Хтось може отримати доплату до пенсії у розмірі 450 гривень, хтось 1000 гривень. Далі в нас передбачені ще доплати до пенсії, якщо ви багатодітна мама. Багатодітна – це та, яка має від 5 дітей і виховала їх. В такому випадку ви маєте право, по-перше, вийти на пенсію раніше, по-друге, отримати доплату до пенсії. Так само це право в нас зберігається і за батьком, якщо або у разі смерті матері, так, якщо так трапилося, або якщо батько самостійно виховував дітей. То в такому випадку він так само має право вийти раніше, по-перше, на пенсію, і так само має право на доплату. Якщо ви самотній, нагадую, так, пенсіонер, ви маєте право і потребуєте постійного стороннього догляду, то ви також маєте право отримати доплату до пенсії. Наразі це 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.
Відповідно, якщо у нас прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він буде більший в 2026 році, то і зросте така доплата за догляд, так, за самотнім пенсіонером, який потребує постійного стороннього догляду. Так, з донорами ми теж, дивіться, почесний донор, його доплата напряму залежить від прожиткового мінімуму. Він у нас встановлений 2920 гривень, відповідно 10% це 292 гривні в цьому році. Якщо з 1 січня 2026 року у нас зросте прожитковий мінімум, знову ж таки збільшиться й доплата. Це саме стосується і учасників бойових дій. Також у нас є окрема доплата до пенсії, яка має назву за особливі заслуги. Це коли ви маєте якусь нагороду. Це Герої України, почесний, видатний, наприклад, спортсмен, артист. Теж там у нас є окремий закон України про пенсії за особливі заслуги перед нашою державою, перед Україною, де є передбачені всі доплати. Далі у нас ще є доплата за понаднормовий стаж, ну вона взагалі там дуже смішна, тому що за кожен рік перепрацьованого вашого стажу вам додадуть 1% від прожиткового мінімуму. Наразі це становить 23 гривні 61 копійка. Тобто навіть якщо з 1 січня в нас зросте прожитковий мінімум, це навіть якщо, так як обіцяють, 4700 гривень, мова йде так про те, що можливе зростання, то за перепрацьований рік ви зможете отримати всього-навсього 47, наприклад, гривень. Зараз ви отримуєте 23 гривні 61 копійка. Окремо у нас передбачена доплата для тих пенсіонерів, на утриманні яких перебувають діти до досягнення ними 18-річного віку. Знову ж таки, йде мова про розмір доплати 150 гривень. Але це передбачено для непрацюючих. Як тільки ви починаєте працювати, то відповідно ви втрачаєте право на таку доплату. Ну і ще в нас є вікові доплати, це при досягненні 70, 75 та 80-річного віку. Тому, бачите, доплати вони є у нас, просто що, по-перше, вони всі у нас прив'язані до розміру прожиткового мінімуму. Так як у нас у 2025 році прожитковий мінімум не збільшився, то відповідно розмір всіх доплат залишився без змін. Так, далі ще в нас є доплата на догляд за утримання дітей, ми з вами про це поговорили, та для людей з інвалідністю, які отримують пенсію, так, внаслідок війни, теж передбачені доплати. Якщо вас якась зацікавила та чи інша доплата до вашої пенсії, якщо ви проживаєте, наприклад, в гірських умовах, або маєте на утриманні дітей віком до 18 років, і ви не знаєте, як оформити, як звернутися в органи пенсійного фонду, то пишіть в коментарях, ми про це поговоримо. Знову акцентую вашу увагу. Просто так автоматично вам доплату не нарахують. Це тільки стосується вікових доплат, бо в нас там доплата прив'язана до досягнення вами пенсійного віку. Якщо ми говоримо про особливі заслуги, ви надаєте відповідний документ, який підтверджує ваш статус. Це і багатодітної, так, матері, і чи ви, наприклад, ви маєте статус Героя України, чи статус, чи ви учасник бойових дій, донор. Все це обов'язково потрібно підтверджувати документально. І те, що ви самотній пенсіонер, вам 80 років і ви потребуєте стороннього догляду. Тільки після підтвердження документального ви можете звернутися в органи пенсійного фонду, надати ці документи, і тільки потім вам буде призначена доплата до пенсії. Тому будьте уважні, тому що в багатьох випадках органи пенсійного фонду навіть можуть і не знати, що ви володієте тим чи іншим статусом і маєте право відповідно отримати доплату.